Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Продовжуємо навколосвітню подорож. Ви на каналі Leo on the Road. Тут я намагаюся здійснити подорож навколо світу. Це було моєю дитячою мрією. Зараз я знаходжуся в Перу, в місті Уарас. Я досі звідси не виїхав, так, це вже друга серія звідси. Принаймні в цьому місті вона бере свій початок. І чим мені подобається, я тут почуваюся абсолютно безпечно. У мене вже такий, як то правильно назвати, імунітет на оці штуки, я вже їх відчуваю, у мене десь зразу так включається в голові, що ага, от туди не ходи, ага, і з оцим не їж, не пий. І так далі. А тут ось ідеш, дивіться, там річка. Аж тут Бетмени. Кожний поважаючий себе маршрутчик, він Бетмена собі малює. Це, звісно, не ті маршрутки, які в Кенії, в Найробі. Але потому що я Бетмен. Гляньте на оце, які люди зводять будиночки. Тут 5 поверхів. Не куйом єдиним багате Перу. Як вам отаке? Курячі лапи.
Una foto?
Кажуть, що ноги треба їсти для того, щоб добре бігати.
Estoy comiendo bien.
О. Вперше мій кросівок попросив їсти в Єгипті біля пірамід. Я намагався його пофіксити китайським суперклеєм. А вдруге це сталося в Ефіопії, там мій хост мені допомагав, але щось воно протрималося тоді 2 дні. А втретє я клеїв самостійно в будинку Алехандро в Танті в Аргентині. Але просто не вистачило часу і був дощ, і зранку треба було взувати і йти. І ось зараз мені допомагає перуанський майстер.
Otro mes ya, así, ya te...
Yeah.
І тут цілий сімейний картель. Два брати. Одного звати Хайме, другого Рауль. І чого хлопці кажуть, що ці кросовки ще побігають? Бо вони в своєму віці, а їм далеко за 50, вони лазять в гори. Muchas gracias para su ayuda con mis zapatos.
No hay problema.
Sí. І ще трошки місцевого їдла. Це називається качанга. Чимось нагадує тісто для чебуреків. ¿Cómo se llaman en español?
Kiwicha.
Kiwicha, ага.
2 soles el paquete.
¿Cuánto cuesta?
2 soles.
Sí. Bien. Це схоже на казінаки, яким можна вбити. Так. Я сподіваюся, мій стоматолог цього не бачить. Міст через річку Санта. Так, і власне сама річка. І місцеві марічки. Пітек, юпа, якраз те, що нам треба. Хто шукає, той знаходить, а хто приперся дуже рано, того навіть запрошують всередину чекати, доки ось ця колективо поїде. Ми знову йдемо в гори. Кожна пристойна маршрутка має свою отаку зупинку. 45 хвилин на маршрутці і виходжу на стежку. Змінилися дерева, якщо трошки нижче це були листвяні, то зараз вже хвойні. Якщо глянути на карту, то тут не так і далеко, але весь час вгору. Вийшов о 8:00, не буду загадувати. Глянемо, що з того вийде. Поки йдеш, наче по східцях.
Лагуна, до якої я зараз підіймаюся, має назву лагуна Чуруп. З мови кечуа це слово означає морозити, мороз. Я не знаю, чому така назва. Очікувано, що високо і має бути холодно. Але щось, чим далі я йду, тим більше робиться тепленько. Знаходиться лагуна Чуруп на висоті 4450 метрів. Напевно, одна з найвищих висот, на яких я бував. Можливо, в Атакамі гейзер Альтатіо був вищий. Я дістався до пропускного пункту.
Numéro de passeport. Le
30 солів і йдеш собі далі. Хто вчора добре їв курячі ноги для того, щоб моцно бігати, той сьогодні винагороджений. Красота тут. Красота. Ой, була в мене коняка, та й коняка розбишака. Раз, два, три. Раз, два, три. Я так скажу. Інколи листя коки взагалі не потрібне. Доведеться і мені так само робити. Отак інколи лізеш, лізеш вгору, а потім тобі кажуть, не придурюйся, ти не такий старий. О, ну що, ще наша молодість при нас. Полізли. І ось є тут невеличкий шматок, де треба вчепитися кигтями і лізти вгору. Мені коли важко, я співаю. Співати я вмію не дуже, я думаю, вже всі бачили. Не буду я вас тривожити і рвати собі глотку. О, дивіться, ми вже вийшли до кемпінгу.
4373 метри. Ну, і ще лишилося не так багато. Так от, про музику і співи. Ми вже виходимо до водоспаду. Мені приходить в голову дві пісні. Океан Ельзи, там, де піт заливає чоло. І Скрябін. Ну і ще той Скрябін. Молодий. Не той, який був потім. Там, де ще лиш треба йти, а я не маю сил. А тепер дивіться, люди, як відкривається друге дихання. Ось тут, де я стою, сонце. А тепер ми робимо три кроки вперед. 1, 2, 3. І дивіться, ми вже в тіні. Ось такої скелі. Тепер дивимось на землю. Тут паморозь, тут іній лежить. Ось. Ого. Ого. Ну і останні десятки, я сподіваюся, метрів. Треба лізти по багнюці, як там внизу, і по таких каменюках якось спереду мене. І тепер знову такий шматок дороги, який я люблю. А якщо глянути вниз, то там отак. Далі пішов такий шматок маршруту, на якому тримати камеру в руках буквально неможливо. Я десь на чотирьох, десь на пузі. А спускатися я збираюся іншою дорогою. Я дивився на карті, там є інший шлях. Ось так тримаєшся за цей натягнутий канат і лізеш вгору. Спускатися я тут навряд чи зможу. Зате бачимо водоспад.
Голосом людей, стуками дверей, десь поїхав ліфт, я змучений запахом роси.
Сподіваюся, таких шматків уже на маршруті не буде. Буквально отак чіпляєшся за цей канат, а потім намагаєшся на ньому підтягнутися. Так, ідемо далі.
Я маю досить невеликий досвід походу в гори, в український Крим та Карпати. І ви знаєте, кожного разу я собі говорив, да ноги моєї там більше не буде. А потім літо приходить і знову такий, ну що, йдем, йдем. <laughs> Ви знаєте, як я там ліз зараз, на пузі, тримаючись отак, зубами в ту землю. Ну, є такий страх, що ти зараз опинишся внизу і все. От. А зараз виліз в лагуну і вже задоволений, щасливий, радісний. Ця краса дійсно того варта, щоб отак дерти землю. Фух. Страшно, але цікаво. Кажуть, для того, щоб залишатися молодим, потрібно мати свою власну відповідь на питання, купатися чи не купатися.
Трошки відхекались, насолодилися місцевою красотою і вирішили, що саме час для дикого сексу на пляжі. О! То таке. Ми колись на Петрос кавун носили. Ото був секс. Друзі, дякую, що дивитесь цю діч. Далі буде. Будьте мені здорові.